Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Професор Соловей стверджує, що Путіна вбили. Ось що він говорить про двійників. І саме двійник в лиці всього колективного управління Кремля буде підписувати якісь документи.
Двойника Путина зовут Евгений Васильевич, он родом из Беларуси. Родом из Беларуси. Евгений Васильевич. Да, плотник четвертого разряда. Чистая правда. Те из вас, дорогие друзья, кто видел так называемое новогоднее поздравление так называемого президента Российской Федерации, наверное, обратили внимание на то, что оно было очень коротким. Оно было не просто очень коротким, оно было одним из самых коротких за всю историю поздравлений от имени президента Путина. Обращаю ваше внимание, я не говорю президента Путина, от имени президента Путина. А почему оно было одним из самых коротких? Ответ находится на поверхности. Для того, чтобы не приглядывались и не прислушивались. Не приглядывались к внешности и не прислушивались к голосу человека. Но если вы чуть-чуть прислушаетесь, хотя бы чуть-чуть, и главное сравните это выступление с выступлением настоящего Путина двухлетней давности, то вы заметите, увидите, услышите, главное услышите ощутимое различие. Я получил огромное количество откликов сразу же после выступления так называемого президента, и все эти отклики сводились к одному. Да, мы увидели, услышали и мы убедились в вашей правоте. И обратите опять же внимание на то, что содержание этого ролика, оно оказалось странно миролюбивым. То есть после того налета, который осуществили украинские вооруженные силы на город Белгород, ролик, записанный заранее, он был записан, если мне память не изменяет, не то за неделю, не то за 10 дней, было записано несколько вариантов роликов. То есть не один ролик, несколько вариантов на разные случаи жизни. Был в том числе и довольно агрессивный вариант, как сообщают хорошо осведомленные источники в лице небезызвестного телеграм-канала. Так вот, выбрали самый миролюбивый вариант, несмотря на события в Белгороде, не переписывали. Этот вариант не просто миролюбив, он еще абсолютно абстрактен. Если вы его послушаете и посмотрите, у вас не создается впечатление, что где-то совсем рядом, на границах России и захватывая в том числе Россию, уже без малого 2 года продолжается ожесточенный кровопролитный конфликт.
В той же час дружина Путіна зробила нову заяву, зазначивши, що справжнього Путіна немає ще з 2008 року. Втім, зараз не стало дійсно справжнього двійника, всі решту копії невдалі. Путіна як такого не було. Керування було колективним, а зараз всю владу заграбастав Патрушев, пише телеграм-канал «Кремлівський щур» з посланням на джерела, знайомі з колишньою дружиною Путіна, не зважаючи на те, що за спільне життя з Путіним Людмила була по суті простою домогосподаркою.
Після розлучення екс-перша леді придбала 8 ділянок землі в елітному підмосковному котеджному містечку Міленіум Парк в сукупності 240 соток загальною вартістю 430 мільйонів рублів. У 2016 році Людмила вийшла заміж за Артура Очеретного, який молодший за неї на 20 років. Він був керівником якоїсь невиразної організації, що називається Центр розвитку міжособистісних комунікацій. Експерти вважають, що Очеретний – це офіцер ФСБ, якого приставили до Людмили. Нібито він виконує роль наглядача і охоронця таємниць, яким володіє колишня дружина диктатора. Після розлучення з Людмилою в 13-му році Путін зробив все можливе для того, щоб стерти її з своєї біографії. Після розлучення всі згадки про Людмилу були стерті з новинної стрічки кремлівського сайту, і вона була заведена до повної невідомості. За законом вона може мати право на отримання до половини офіційної зарплати Путіна в розмірі 102 тисячі доларів, але ніяких подробиць про розлучення не було оприлюднено. Путін ніби створив Росію, де людей можна, як в старі часи, просто фотошопити з історії, розповів журналіст російського видання Spectator Оуен Меттьюс. Варто зазначити, що в свій час одна німецька газета опублікувала нібито сенсаційне інтерв'ю колишньої дружини президента Росії Людмили Путіної, яке, щоправда, згодом зникло, та й загалом є приводом для багатьох розмов. В особливості перше питання, чи є це інтерв'ю достовірним. Тим не менше, ось про що нібито говорила Людмила Путіна, і ось чому до неї приставили агента ФСБ згодом. Мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатись цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди, вони ні перед чим не зупиняться. Я боюсь, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилась зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорстокою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї, так як мати для його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався. Життя з ним було тортурами. Я намагалась боротись, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було нічого святого. Щоб змусити мене замовкнути, він здав мене в психіатричну клініку. Я пройшла через усі кола пекла, наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі. Я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей. До сих пір згадую це з жахом. З молодої, впевненої в собі жінки я перетворилась на тінь. Воля моя була зламана. Я погодилась на всі умови, щоб тільки вийти звідти. Але те, що почалось після його смерті, взагалі не піддається опису, тому вони готували двійника і для мене, щоб коли я говорила, що щось не так, як заплановано за сценарієм, згладжувати конфузи. Якби вони встигли довести мого двійника до більш-менш вдалої подібності, мене давно б убили. А що думаєте щодо цього ви? Це правда чи ні? Пишіть в коментарях.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.